Вправа 1298. Усно. Маємо число 1783,9. Прочитай його, а потім послідовно зсувай кому на одну цифру ліворуч, поки не отримаєш число 1,7839 десятитисячних. Кожного разу називай отримане число. Ну що ж, почнемо. Отже, записуємо число, і я його запишу перше. Пишемо 1783,9. Ми його прочитали. І зараз послідовно зсуваємо кому на одну цифру ліворуч. Ну що ж, зсуваємо. То пишемо тоді ось так. І читаємо. Це буде 178,39. Суваємо ще на одну позицію кому. То у нас буде 17,839 тисячних. Ну і ще на одну позицію зсуваємо. Пишемо тоді ось так. Так, тут поставимо крапку з комою. Тут крапку. Ну що ж, читаємо. 1,7839 десятитисячних. Ну що ж, ось таке просте завдання про десяткові дроби. На цьому вправу завершено.